Для котів зроблено.
І це тут їх і годують.
І це діти бігають, граються в цьому, в цих гамняках, в цьому всьому, а потім глисти, ацетони і отравлення, і все остальне.
А що це за приміщення?
Це ми ж казали, ну я не місцева звідси, недавно я тут живу, це швейна. Була швейна.
Угу.
Тут шили носки, колготи.
Ма, диви.
Чиє здання, я не знаю. Я не знаю. Ми знаємо тільки те, що приїхали, вивезли меблі звідси, всі, які там були, і комп'ютери були, ще там повивозили, остальне люди повиносили. А тепер це садик для дітей. Тут діти бігають, скачуть, б'ють стекла, ріжуться. Страшне, що тут робиться.
Мам.
Ну, не знаю, така
І от
Санітарія.
санітарія, да, що ужас.
ще є.
От подивіться, оце діти, отут вони кожен день граються, оце в такому.
Ви його порізали.
А тут я бачу, і тварини теж є.
Тварини, да, дохлі дуже багато. Просто діти ще є такі. Не чіпай, не чіпай! Дивися. Є діти, що ще котеня дуже багато, це щось немає зараз. Бо ще на мусорнику те саме. Прив'язують тих котенят тут за лапи. Взагалі страшно.
Одне взяла таку.
Да. Ну, ой, боже.
І мотиляє нам тако по кругу.
Я вам зараз піду.
Що вона з ним робила, з цим котеням?
І кажуть, мишеня, що це їхнє. І тако крутить ним.
А вони за... Да, бо живим котеням.
Живим котеням?
Да, Артем, розкажи.
Да.
А мама бігла, сварилася на ту дівчинку.
Да. А воно вже тако собі вже хотіло тако вже помирати.
Да, воно, я не знаю, так чи воно вижило, те котеня, чи не вижило.
І що діти отакі маленькі, вони стають свідками такої смерті живих тварин?
Да, от таких картин. Да. Я сиділа на лавочці там, тут дівчинка йшла і тим котеням мотиляло, то я бігла сваритися, що це ж таки живе.
Да, то я теж побачив.
Все.
А тут ще був басейн, так?
Да, є десь басейн, в тому зданні там діти.
Диви, його порізали.
І там два басейна.
Два. О, бачите, я навіть не знаю, діти знають, бо я туди не зайду, бо я туди боюсь.
Да, да.
Юр!
І діти вкинули з висоти
Вон є, може.
Юрка котеня
туди щось теж з
Тихо.
зрізали!
криші вкинули, щось теж вкинули з криші.
Котеня кинули, і те котеня туди на штир накололося і...
І ще з киса кинув одне котеня.
Хто?
Один хлопець і ще котеня якийсь з киса кинув.
Доць, не лізь. Дивися, вже коло
А чого ви думаєте, що діти таким займаються? Це, напевно, через те, що їм немає куди подітися.
Бо їм нема де подітися. Кроме оцього спортивного, що хлопчики грають, теж там страшний, ну, аварійний той майданчик для футболу. Все, тут більше ніде. Дві гойдалки на двір і все.
Правда, ми ходили в зоні.
Ну, а де тут ще подінешся?
Що це?
Тут нема де.
На футболі. Де?
Ну, яка оце все, що футбол?
Де я що таке?
А хто винен в тому, що сьогодні діти займаються вбивством живих тварин?
А ще он там одне маленьке котеня.
Ну, по-перше, якби в нашому місті була нормальна
Да, вони
І
влада, вона...
виживе.
хлопці ці великі думали, що Це ігрушка, вони не металяють.
Да. Була б нормальна влада, вона б, може б стремилася для того, щоб, як там кажуть, що наше майбутнє — це наші діти.
Ну.
Ну, в нашому місті для наших дітей нема нормального, де їм бути, де гратися, де розвиватися, якісь футбольні, які.
Ой, Ого,
Диви.
давай, і пішли до мене.
Це... От діти, чекайте.
А ми ходили сьогодні в здання.
Куди?
Де там?
Де вони?
От вони всі ходять туди в здання.
Я туди не ходжу.
І що там в зданні, хлопці? От розкажіть.
Куди я?
Я не знаю, що там. Ми туди ходили на перший поверх, там не дуже страшно.
Туди один.
Яке майбутнє чекає ваших дітей в такому оточенні?
І там щось таке лежало,
Куди я?
Я навіть не знаю, майбутнє, якщо отакі будуть, знаєте, як я вам скажу, які компанії, от кандидат, який куре.
непонятно. Да, А потім коли тебе закрив здання. О, пусти ці двері закрив.
Мама бігає, свариться, бо наші діти в цьому зданні курять. Далі буде, що ще наркотики підуть і пияцтво.
Ай, куди ти? Пока ми йдемо в здання.
Бо вони нічого не бачать нормального.
О, самоліт.
Вони нічим не зайняті, батьки по роботах, бо треба дітям заробити, щоб дати їсти, заплатити такі наші комунальні
Де він? Де що?
Не вистачає часу.
самошедші. Да, і вони просто ними не займаються, а діти мають забаву. І все.
Назвіть мені, будь ласка, це місто Старокостянтинів, вулиця
Івана Франка,
25.
Івана Франка, 25.
25. Да. Де куди ти лізеш?
Шукати.
Що таке? А потім
А ким ти хочеш стати?
Я футболістом.
футболістом. От бачите, а можна
А ти?
Я не знаю.
прийти подивитися. Не знаєш ще?
Лікарем.
Лікарем.
А ти, Артем?
Воєнним.
Воєнним. А ти, сонце моє?
А ти ким хочеш бути? Модель, кажи. Кажи. Ну, кажи, не бійся. Вона.
Мама, скажи.
Ну, кажи, моделлю. Да? Вона не скаже. Можете, от футболіст наш, подивитися, який у нас там футбольний.
Я на ракеті. Я на ракеті люблю літати.
Це. Да. Там навіть нема де.
А я воєнний.
Майбутнє.
Да. Наше майбутнє.
А я на